А я ще, знаєте, така, я кажу, що, ну, мабуть, що ми подивимося, як цього року, але у нас особливо планів на наступний рік немає, і ми, мабуть, будемо тут продовжувати. А що ти скажеш цього Антона? Антона я запитую. Він мовчить. Думаю, ну, якийсь дивний, ну, типу, а потім прийшов дощ. Дощ, сильна злива, і у нас по чуть-чуть почало затікати з даху. І я, значить, кажу, що, ну, кажу йому про це. Хорошо, я передаю батькам, ну, за тиждень прийшли майстри, ну, ніхто ніяк не збирався жодним чином робити. Ну, там, типу, невеличке воно. Хорошо, була ультрафіолетова лампа, ми ультрафіолетили, добре, добре. Далі інший момент, що ж відбувається далі? Далі, ну, в мене починається паніка, тому що почав, я ж не знаю, цей грибок, буде він лізти, не буде, що робити. Я давай запитувати в чаті, а дівчата кажуть, це, типу, звичне діло. Ну, треба було про це подумати весною, коли я на це все, да, погоджувалась. Ну, я не знаю, якось, мабуть, треба було це запитати. Ну, я тоді подивилась, квартира чиста, як зазвичай. Ну, таке, як в Іспанії. Тим паче ми мали досвід. Ну, я якось на це не зважала, тому що в моєї мами і моєї свекрухи не знайшлося місця для того, щоб я проживала зі своїми дітьми. А ми тоді орендували квартиру в Києві, і коли почалась війна, і чоловік працював в репродуктивній клініці. Тому якби зараз питання стояло про те, що, ну, мені десь треба було бути з дітьми, а так як я рік подорожувала з ними трьома, і, ну, мені вже це було складно. Складно, якби я хотіла трошечки якось зупинитися. Подорожувати класно, але інколи треба зупинятися. Значить, і я, значить, тут же ж розклала ці торби і думаю, боже мій, полізла ця пліснява, я тут на 250 євро навезла. Я кажу, що робити, що робити до чоловіка? Він говорить, ну, давай, значить, ультрафіолет. Я використовую цю ультрафіолетову лампу, вона якби допомагає, хорошо. Ну, якось поки що питання з пліснявою закрилося. Речі ці навезли, ми розраховували купатися, погода тут абсолютно інша. І там, ну, 5 разів ми скупнулися, потім щось ці діти були після дороги, щось у них якісь животи після Мальти, бо на Мальті була дуже бруднюча квартира. Це вже історія про паразити, я вже вам потім розкажу. Це вже в іншому відео, щоб не займати час. І, значить, ну, там трошки ми покупалися, вже холодно, вже тепліші речі ми достали. Ну, скажімо, в мене багатьох речей навіть таких не було, тому що в Іспанії інша була погода. Тут було значно тепліше, тобто, ясно, ми ще щось докупляли, докупляли мені, докупляли дітям.
І, значить, я ж, ну, якби от уже грудень місяць, я приїхала в жовтні, і я ж кажу чоловіку, ну, от же ж 3 місяці треба буде, ну, 3 місяці, і якось, ну, ж треба легалізуватися, бо ж все-таки, ну, це ж Європа там. І я починаю давай взнавати. І тут виявляється, що в мене ж ніякого договору на руках немає, все в юриста, а вони нічого не дають мені теж. І я давай взнавати, що там має бути оця hospitality, декларація гостинності. Далі декларація гостинності на кожного члена сім'ї, тобто на дітей в тому числі. Якщо в договорі прописана я, то діти ніде не прописані. Ми раніше так були в Італії, але ж ми офіційно все знімали по Airbnb, а це ж договір. І я давай писати цьому Антоніо в грудні місяці, що, ну, как би мені треба оформляти документи, і мені потрібна ця декларація гостинності, і декларацію цю мігрантства потрібно подавати. Ну, чи як там вона правильно, значить. І він починає мене петляти. То це, Анна, ти маєш на увазі договір? Я говорю, ні, я маю на увазі декларацію гостинності. А я ще на той час була дуже здивована, бо вони з літа здають цю квартиру, але цієї квартири ніде не було, ні на Airbnb, ні на Букінгу. До мене тоді не дійшло, що вони здають її нелегально. І я трошки була в шоці, тому що вони мене серйозно підставили. Бо в будь-який момент соціальна служба або поліція може прийти до мене і перевірити документи на мене і на дітей, умови проживання. І фактично, я, знаходжучись тут по легальним іншим документам іншої країни, я тут нелегал. Нелегал. Тобто вони підставили не тільки мене, а й безпеку моїх дітей. І я просто, чесно кажучи, довго йшла, щоб теж записати це відео, тому що це не поодинокі випадки, і вони є, коли в українців в тому числі забирали дітей, і в дітей мігрантів. Подивіться статистику цих випадків. І я просто була в такому шоці, і в мене просто почалась паніка. Я кажу, що робити до чоловіка? А у нас квитки, щоб ви розуміли, я мала бути до кінця травня місяця, тобто квитків десь на 500 євро, якщо не більше. Ми їх завчасно брали, тому що чоловік летів з пересадкою з Польщі. Ці напрями, ті, що там, звідки він летів,